Торжествують ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, грають, чудо, чудо, чудо вітають.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка та вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопах мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі смерть, за вітру коляду, а спогад твій тамує болі, а щира згадка піднімає дух, бо в минулім році щастя й туга давали дата, цим іменах.
Твій.
Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які свята, коли йде війна, коли годинник цокнув тиші, один дідух на покуті і щастя міг, не говори тостів колед написних, а помолись за мертвих і живих.
Запах меду, куті чую, зі святим Різдвом вінчую. Зичу вам у тому слові, щоб ви всі були здорові, щоб не кашляли ніколи, від Миколи до Миколи, щоб мука була смачна і до виду схлібна, аби був і хліб, і ніж, як голодний, всякий їж, сварка, що не було в хаті, ані вітру на загаті, діти, що були здорові, кашу їсти все готові, щоб з них була потіха, но гроші хоч півміха. Мале дитя в яскині, мир принесе Україні, хай добро буде кругом, ми вітаємо вас з Різдвом!
Добре.
Я вінчую вам, як жид, хай ся гріш у вас дрижить, хай ся доє молоко від корови, від бика, хай ся кури вам несуть, хай яйце знесе когут, а за тую вінчанину дайте щось, бо я вже йду.
Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні, і конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам все того даєте, проблем мати не будете. Все привалить вам у хату і буде все натюргут, alles, alles nicht kaputt.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм, щастя, долі цьому дому всі щиро бажаєм.
Нині новина, чиста діва породила сина. Сповитий Бог не обряд, на сіні Бог необрядний.
Виходимо вже, віддавайте.
На сіні.